Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Раночок, і я вам хочу показати, як виглядають мої гіацинти, які я садила десь приблизно місяць тому. Ось крокуси пролазять, а ось тюльпанчики. Чудовий колір, дуже красивий, дуже-дуже задоволена. Запах дуже сильний, я на ніч виношу зі спальні. А це, друзі, тюльпани, які я садила ще перед Новим роком. Ну, виглядають жахливо. Дивіться, один пропадає, ще один пропадає, і ще, мабуть, один пропадає. І не знаю, чи може якісь два чи три розкриються, і я знаю причину, друзі. Причина в тому, що коли я їх садила, і вони всі були хворі, і я їх не полікувала, хворими посадила. І я підозрюю, що вони там, ну, всередині гниють. Гарний сьогодні в мене має бути день. Я маю нарешті купити подарунки собі від чоловіка, і ще мені прийшла посилочка від незнайомця. Я не знаю, хто ця людина, можливо, якийсь прихильник із Ютуба. Бажаю вам і мені вдалого дня. Так, принесла до хати ще баночки, зібрали ми знову з будинку такий ящик, зараз я їх переберу. Такі великі треба відкинути, викинути, вони не підходять. Залишити такі от маленькі баночки, отакі. Друзі, зараз я їх ще позачищаю, оцей папір познімаю. Казала людям, знімайте папір. Ну, люди. Люди як люди, друзі, і занесу ще трохи грошенят на парафін, на свічки. І вас, друзі, теж закликаю, будь ласка, допомагаємо далі, донатимо, не дивимося, що там відбувається в країні в нас, хто там, скільки там, кудись що забрав і що хто на нашу якусь несправедливість, тому що кожен за себе буде відповідати. Кожен буде відповідати за себе, за свій вклад в перемогу. Да, кожен буде на своєму суді, скажімо так. Тому я вас закликаю, допомагаємо, хто чим може. Наскільки вам не боляче, настільки допомагаємо. Я зараз погружу ці баночки сюди в пакети, в торби і по дорозі буду йти на манікюр, занесу. Ніхто не відміняв, друзі, жіночі наші якісь радощі маленькі, догляд за собою. І, як завжди, раз в місяць обов'язкова процедура манікюр, який я вже роблю 15 років, друзі. Вже в мене що хочеш було на нігтях. Різного роду, різного дизайну, малюнки і так далі. Це дає нам, жінкам, якесь відчуття впевненості, радості, це те, що нам приносить задоволення. Вони маленькі, звичайно, задоволення, але вони обов'язково, я так вважаю, мають бути у кожної жінки.
Ну і догляд за волоссям. В Оленки я вже обслуговуюся, мабуть, 17 років. Перукарня теж має бути. І ось я зайшла в парфумний рай. От мені дуже важливі парфуми, друзі. Хтось любить косметику, хтось любить ще якісь радощі, а я дуже-дуже люблю парфуми. Тому я прийшла в нас в Луцький наш ЦУМ, прийшла в магазин Брокард і зараз собі виберу свою хотілочку.
Друзі, прийшла додому, голодна як пес. І їм, і думаю, я не як жінка їм, я їм як якийсь, не знаю, як кінь. Що ви думаєте, цибулю? Мені дуже захотілося їм. І знаєте, що купила? Бутербродне оте сало таке, знаєте, помелене. Таке з чесничком, з приправкою. Така смакота просто. Я за нього забула, за таку страву. А це мені дуже зайшло. І чого вирішила включитися, друзі? Гляньте, що я ще їм? Я ще їм салат з моєї редиски. З тої, що я сіяла восени, з дайкона. Уявляєте? Хрумтить. Просто класна, класна. Як літом. Дуже кльово. І домашні свої в'ялені помідорчики, друзі. Смачні, присмачні. Дуже красиві, дуже смачні. Отак виглядають. Їм по бистрячку, без сервіровки. Хочу вам вже показати, який в мене сьогодні був день. Зараз вам покажу все, розпаковку. Змонтую відео, щоб ви вже дивилися. Ви, мабуть, заскучили за мною, а я трошки запрацювалася. У мене трошки було на роботі такий завал і не було часу змонтувати вам відео. Але зараз я поїм, стану дуже добре і вам все покажу. Чому редисочку, друзі, дайкон дуже смачна, рекомендую, купіть на насіння на наступний рік. І помідорчики в'ялені, є рецепт в мене на каналі. Налаштуйтеся, вирощуємо помідори, будемо в'ялити, будемо сіяти редиску, скоро вже весна. Все буде ок, все, доїдаю і знімаю вам розпаковку.
То що, друзі, поїхали? Не знаю, я в перший раз от взяла мікрофончик, буде він працювати чи ні, буде кращий звук чи не буде. Отак, друзі, що я вам хотіла показати і розказати. Найперше, буду вас просити, якщо хтось із вас в місті, де ви живете, можливо, навіть за кордоном, знає про ці парфуми, які називаються Wistful Aroma Spray від компанії Amway.
Друзі, дуже вас прошу мені написати чи в особисті в месенджер, чи написати в коментарі, що ви можете для мене їх дістати. Я цими парфумами, друзі, користуюся 15 років і зараз їх зняли з продажу, принаймні в Україні. Для мене це стало такою несподіванкою, тому що вони мені дуже подобаються, ці парфуми, дуже. Я після них нічого собі не могла вибрати. От. Привикла вже до них, тому якщо десь в когось, можливо, на складах завалялися ці парфуми, я вам буду дуже-дуже вдячна. Далі, мої хороші. <clears throat> Хто дивився мої попередні відео, то ви пам'ятаєте, так, що чоловік мій подарував мені гроші, і я мала купити від мого чоловіка собі подарунок ще на день народження. Що я сьогодні собі придбала, друзі? Я придбала собі сумочку весняну, отаку на весну придбала собі сумочку з кишенькою. Вона така невеличка, я невеличка і сумочка невеличка. Як воно читається? От я вам покажу. Тут є, до речі, дані. З номером телефона відсвічує, як би тут так вам показати. Ось так. Хороша якість, м'якенька і дуже недорога відносно сумочка. Всередині один відділ, я не люблю, щоб там було багато. І ще є кишенька одна збоку, там, наприклад, на паспорт чи на якісь жіночі дрібнички, і ще одна всередині. Ну і кишенька на ключі. Ось така сумочка. Можна нести за ручки, я так не ношу рідко коли. <clears throat> Сюди мені влазить робочий зошит, ну, одним словом, ще навіть буханка хліба влізе. І ось так. Не знаю, чи вам видно, може зараз я таку поверну трохи. Ось так виглядає сумочка. Дуже я задоволена, мені вже треба була сумочка весняна, вже в мене така вона моя попередня затаскана, тому я дуже щаслива, практично частково до весни я вже готова. І ще, мої хороші, що я купила від свого чоловіка? Я купила собі у Брокарді парфуми, які називаються Versace. Ось такі. Ось така краса.
В пляшечці такий красивенний, дуже легкий запах, верніше аромат. Це аромат, який вам ніколи не буде заважати. Він дуже-дуже легкий, такий з кислиночкою, яблучком мені пахне. Такий, ну, дуже-дуже легкий. Мені здається, що цей запах на весну, він підійде жінці і любого віку, і з любим характером, з будь-яким. Це такі парфуми на щодня. Дуже легкі, дуже стійкі і дуже шлейфові. Я колись перший раз їх почула від чужої людини, людина пройшла, і такий шлейф від неї залишився. Я прям людину зупинила і запитала, що це в неї за парфуми. Оце це Versace рожевий. Дуже я задоволена, тут 30 мл. Дуже-дуже я рада. Спасибі тобі, Валік. Ти і наші діти – це найкраще, що сталося зі мною в моєму житті. Дуже тобі дякую від щирого серця. Нехай тобі все вдається, заробляється ще більше. І хай все в тебе буде добре. І, друзі, <laughs> найочікуваніша інтрига цього відео, і, ну, принаймні моя особисто, це точно. Коротше, вчора <clears throat> лежу я ввечері, приходить мені смс-ка. Ось така. Я поняття не маю, хто це і що це за людина. Пише, що вам йде подаруночок, вже все оплачено. І от сьогодні я пішла на нову пошту і його забрала.
Друзі, я прийшла на нову пошту, забрала отакий малесенький пакуночок. Мені прийшла якась посилочка від незнайомця. Синюк Микола Васильович. Цікаво, цікаво, якийсь подаруночок, все оплачено.
Разом з вами ми зараз його відкриємо і подивимося, що ж там мені прийшло. <clears throat> Я не знаю, це швидше всього, друзі, що якийсь мій ютубівський прихильник, людина, яка мене дивиться. Поняття не маю, що тут. Вау! Вау! Я в шоці! Ви бачите?
Друзі, сподіваюся, вам краще видно. Дивіться, яка це любота. Але клас. Це щось із логотипом мого каналу. Я просто в шоці. Гляньте, що це, друзі.
Це фартух хорошої якості, такий типу під джинсу, щоб ви знали. Есочка, мій розмір. Клас. Мабуть, людина вирішила, що мені готувати без фартуха так не дуже ок. Так. Так. Треба мені далі відійти, щоб вам було видно. Якби тут так, щоб вам було видно. Зараз я попрошу дітей, хай хтось мене зніме. З кишеньками. До мого рижого волосся супер. З логотипом клас, клас, клас. Як тобі, Стасік? Клас? Круто. Друзі, ви ж розумієте, що це не просто фартух. До речі, нічого більше немає в торбинці. Людина не написала жодного слова, хто ти, звідки ти, мужчина, хто ти і звідки. Микола, ну, нема слів просто. Ви ж розумієте, друзі, що це ж треба було купити фартух чи пошити. Це ж треба було потурбуватися, нашити логотип. Подивіться, з сердечками, з вподобайкою. Так, треба було віднести на нову пошту, треба було оплатити посилку. Це не просто фартух, це про турботу, це про увагу, це про ну, це просто, ну це дуже круто. В мене такий день просто розкішний. Просто розкішний день. Ну, я не дуже люблю фартухи, але я не можу тепер не вдягати, коли я буду готувати на кухні на канал без цього фартуха. Він класний, це просто. Якби не було цього логотипа, сумніваюся, що я би вдягала. А це просто особисто для мене, для мого каналу. Микола, Круто. Спасибі величезне. Хай Бог вам вертає в 150 разів більше. Хай у вас все буде. Якщо ви, я не знаю, може ви самі шиєте, то напишіть мені якось в коментарях, може я вам зроблю рекламу у Львові. Чоловік зі Львова. І отак потурбувався. Спасибі величезне. Ось так. Ось така краса. Дуже круто. Дуже круто. Ну що ж, друзі, отаким вдався в мене день. Колись працювати, колись відпочивати. Мій день народження отак затягнувся. Сьогодні ще подарунки. До речі, друзі, стосовно чоловіка, я ще, в мене там залишилися гроші, я наміряла собі ще черевички, але не було мого розміру і привезуть пізніше. То я похвалюся вам ще потім згодом. Тому, Валентин, дякую, Микола окремо дякую, дуже величезне дякую. Рідко мені хтось такий от люди незнайомі, це ваш сюрприз вдався. От. Спасибі величезне. Спасибі вам, друзі, за те, що ви переглянули це відео. Спасибі вам за поширення, за вподобайки, за коментарі. Я тепер справжній блогер, мене підсвічує зараз лампа. У мене є вже свій фартух з логотипом. Одним словом, все дуже класно. Залишилося дочекатися перемоги, друзі. Посадити городи, доглядати за нашими квітами, за садами, радіти життю, тішитися тому, що ми маємо. Бажаю всім нам міцного здоров'я, нехай Бог береже всіх, хто на передовій. Всього нам самого-самого найкращого. Всіх вас обіймаю, всіх вас отак обіймаю, отак от обіймаю всіх вас. Все, до нової зустрічі. Па-па!